Друзі, вітаю! Тенісний батл. Підсумовуємо 15-16 тури нашого турніру серед прогнозистів в сфері тенісу. Найкращі прогнозисти, найкращі спеціалісти в області тенісу. Закінчились тепер уже всі матчі і фінали в тому числі на Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат Франції. І, як я і обіцяв, наступний уже буде відразу ж після другого третій турнір Великого Шолому, Гренд Слем турнір, Уімблдон. Якраз по Уімблдону жіноча програма буде 17-й тур, чоловіча програма 18-й тур. І уже на 17-й і на 18-й тур я буду приймати прогнози лише від одинадцятки наших лідерів. Ви спитаєте, чому одинадцятки саме? Відповідаю. Я обіцяв, що, ну, як мінімум, хоча б треба набрати 10 призових балів і більше, щоб, ну, хоча б якусь конкуренцію складати. І таких у нас ігроків знайшлося 11. Я 12-й. Але я пояснював, що я поза конкурсом. Я просто приймаю участь для кількості, для того, щоб слідкувати за правилами і приймати ваші прогнози. Тому що я особа зацікавлена, і навіть якщо я виграю один із сезонів батлу, то переможцем стане той, хто займе друге місце. Я обіцяв, що це один із принципів і один із пунктів правил. Турнірна таблиця змінилась, але не дуже суттєво. Перше місце залишилось, як і до 15-го туру, у Дениса Боровікова. Денис Боровіков набрав 9 балів, і тепер у Дениса 52. Слідом за Боровіковим іде на другому місці, як і до 15-го туру, Ливе Гуд.
Також набрав 9 балів і було 41, тепер 50. Третя позиція. Олександр Січкаренко 42. Далі четверту позицію поділяють дві учасниці. Дуже приємно, що у нас є дівчата в батлі. Талкін Берчимбетова 41 і Єлена Вольф 41. Це четверта сходинка. П'ята сходинка Геннадій Боровик. Геннадій Боровик 40 балів. Далі шосту сходинку поділяють одразу два учасники. Олександр Алієв, Валера Петаєвас по 39. І далі вже з відривом в 11 балів number one 28. Ігор Леонідович 21. Мастер-клас 19 і Ренат Абенов 11. Але, друзі, от знову це наше чудове слово, приставка "але". Якщо Рінат Абенов не поставить на Уімблдон, то я і його також рахувати вже не буду. Він уже дуже давно нічого не прогнозує, нічого не ставить в коментарях. Тому Рінат Абенов, ну, можливо, у людини щось трапилось, можливо, інші є причини, поки що відсутній. І якщо і на Уімблдон він не поставить, то це означає, що він просто самоліквідується із цього сезону. Ну, можливо, більш підготовиться до наступного сезону. Можливо, людина вирішила, що нема смислу вже боротися. Але я вважаю, що смисл є завжди. Тим більше, враховуючи два тури по Уімблдону, у нас іще попереду як мінімум 10-11 турів. Тобто я розраховую, ну, майже до 30 турів в сезон. Ну, 28-29 точно. Тому, друзі, навіть розраховуючи, якщо по 4, по 3, по 5 балів брати за тур, то можна, ось, допустим, мені з 19 балами, ну, принаймні не стати чемпіоном батла, переможцем, а наблизитись до першої трійки. Це вже почесно, я вважаю. Тому запрошую всіх активно приймати участь. Я маю на увазі всіх, хто залишився в батлі. Нас 11 учасників. Давайте більше ніхто не зніматись, друзі. Мені не важко вас рахувати, точніше ваші бали, підраховувати, сумувати, вибачаюсь, не сумувати, а підсумовувати. Бачите, я сам навіть по ходу вчуся рідній мові, точніше літературній. Розмовній мові я давно навчений ще з дитинства. А так звані суржики у нас дуже популярні, різні акценти мовні, діалекти. А ось літературна мова, я вважаю, це навіть, я би сказав, мистецтво. Я не про це. <clears throat> Отже, з 30-го, будьте уважні. Зараз у нас трьохтижневий перекур. Перерва. Аж до 30 червня. 30 червня стартує Уімблдон. Я заздалегідь наперед дам відео, під якими треба буде робити свої прогнози. На Уімблдон на 17-й жінки і 18-й чоловіки тури. Я планую десь числа 25-26 уже запустити під вечір відео, де ми будемо прогнозувати вже переможців і призерів на Уімблдон. Поки що ви чули, яка таблиця. Я підіб'ю уже, підсумую ітого 16 тур включно і виставлю як в нашій групі в Facebook, так само і на нашому каналі в Твіттері, тепер він уже X, в Телеграм-каналі і закріплю. Ну і тут на Ютубі В сообществі, в спільноті, в дописах також опублікую. Кругом, де тільки можна, я опублікую. І тут, під цим відео, так само опублікую в коментарях. Поки що все. І нагадую, друзі, якщо на Уімблдон Рінат Абенов не робить свої прогнози, це значить, що він просто погодився, що нема смислу більше боротися, і просто треба чекати вже наступний сезон, наступної спроби поборотися за звання найкращого тенісного прогнозиста або одного з найкращих. Я вважаю, якщо ти входиш в десятку найкращих прогнозистів з такого виду спорту, як теніс, це престижно. І тому я неодноразово казав, що мені приємно, коли людина навіть на 10-му, на 12-му місці бореться до кінця, такий учасник. Це дуже приємно. Це говорить, що є переможний дух у такого учасника і воля до перемоги, до змагань. Це непогана якість. Погодьтесь. От такі от у мене новини, отакі підсумування 16-го туру включно. Тепер уже чекаємо на таблиці, друзі, будете ознайомлюватись. Не забувайте заряджати лайки, вподобайки і писати змістовні коментарі. Просто навіть звичайні такі людяні коментарі, позитивні коментарі підтримки. Мені буде дуже приємно. Дякую наперед. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!